Так, друзі, всім привіт, всіх радий вітати на нашій торговій сесії. Дуже велика кількість людей у нас з самого початку. Я бачу, дуже багато хто з вас на це чекав. Так само тут дуже багато новачків. Так, зразу бачу, пишуть, чути видно, чудово, ви вже привикли, ви вже знаєте, що треба. Ну, можна сказати, відзвітуватися про це. Ось, так, чути видно, газу. Все, починаємо, але так само я хочу, як справи. Справи все чудово. На жаль, бачили, що Тарас дав досить таку скудну сесію з самого ранку, але нічого страшного. Хто слідкує за моїм каналом, бачили, що не може завжди бути плюс. В Тараса кожен день я ділився результатами його першої сесії, кожен день він закривав плюс. Тому просадка це є нормально, вона цілком можлива в кожного. Тобто немає ніякий ні робот, ні бот, ні жива людина, там супер-мега, гіпертрейдер ніколи не зможе закрити 100% профіт. Я думаю, що всі це розуміють. Дивіться, мені так само цікаво зараз почути, скільки людей з вас тут є новачків. Тобто новачок – це є людина, яка ще не попала в моє ком'юніті. Можливо, яка заходила до мене в навчання, подивилася вступні уроки, можливо, яка навіть взагалі не заходила в навчання. Тобто напишіть просто «я новачок», щоб я розумів, скільки вас загалом є.
Загалом зайдемо в 2-3 угоди, подивимося, як нам сьогодні піде. Ринок був непослушний. Ну, подивимося, чи ми зможемо зараз приборкати той ринок разом з вами. Тарасу трохи не пішло, це є нормальні речі, мінуса також бувають, завжди я за це говорю. Тому чекаю максимальну активності від вас, хто тут є, друзі, новачки. І, в принципі, що ж, зараз ми познайомимося з вами, і так само я хочу вам сказати, новачки, якщо вам це все цікаво, якщо вам цікаво, як заробляти на трейдингу, що взагалі є в нашому ком'юніті і так далі, я хочу загалом бачити вашу активність, щоб ви були активні в цьому чаті і задавали всі свої запитання, тому що маєте пам'ятати, немає дурних питань. Є питання, які не встигли задати. Це загалом для вашого ж розуміння. Новин багато. Так, я бачив, що новин багато, і хто є в моєму ком'юніті, ви знаєте, що досить часто я викладаю дайджест новин. Що це таке? Давайте я вам покажу. Ось, новинний дайджест. Тобто кожну неділю я аналізую, які в нас мають бути новини. Так, які в нас мають бути новини. Давайте я приближу. Ось, сьогодні, наприклад, ми бачимо Tuesday, вівторок, тобто загалом багато новин є по долару. А всі, хто давніше заходять до мене на трансляцію, учасники ком'юніті, знають, що долар корелює майже з кожною валютною парою. І саме тому треба ставитися досить до цього обережно. Що ми зараз з вами зробимо? Ось це я вам трошечки показав таку інтригу, що загалом є в нашому ком'юніті. Але це, і повірте, це, що я вам показав, цей новинний дайджест, це є десь відсотка 2, напевно, всього, що є в нашому ком'юніті. З Тарасом не пішло, але зате Діма перший в списку найкращих. Все це є чудово, і тому, бачите, тому в мене є повноцінна команда. В мене є я, який постійно є з вами, в мене є Дмитро, який торгує по смартмані і також більше з вами спілкується, розказує саме логіку смартмані і так далі. Є Тарас, який просто дає чудові результати по теханалізу, деколи з підключенням різних індикаторів. Що ж, давайте перейдемо загалом вже до ринку і давайте зайдемо на такий сайт, як investing.com. Тобто загалом в нас є три платформи. Це стосується новачків. Ми будемо користуватися трьома платформами. Одна з них це є... Я вибачаюсь, трошки прихворів, буду такі трошки дивні звуки видавати, там трошки соплі в мене, нежить, але я надію, що вас це не буде смущати ніяк. Першим сайтом це є в нас investing.com. На цьому сайті ми будемо відслідковувати всі важливі новини, які в нас загалом є перед торговою сесією, щоб, ну, багато хто, я розумію, не любить торгувати на новинах, тому, відповідно, щоб відфільтрувати час, коли ви не будете торгувати. Так, ми бачимо, в 15:30 вийшли новини, але хочу вам сказати, ці новини сильно на ринок не вплинули, оскільки ми бачимо, що прогнозовані цифри збіглися з реальними, трошечки тут маємо більший відсоток саме по МОМу, відповідно, долар міг би трошки просісти. В принципі, тобто валютна пара євро-долар мала би дати гарний рух вгору. Давайте подивимося, до прикладу, євро.
Євро USD відкриємо. Так, ось якраз дала досить гарний рух догори, дав, відпрацювання пішло по євро-долару, тобто вся команда топ. Дуже дякую за такі відгуки. І, до речі, зараз новачки ви можете почитати в коментарях, в чаті нашого ефіру загалом, що говорять учасники нашого ком'юніті. Це для того, щоб ви не думали, що в нас щось тут приховується. Ні, це всі люди, всі учасники ком'юніті, які так само ось. Саш, починаємо, все гаразд, дуже і швидше, дякую. Часто хворієш. Ну, так буває, зараз така погода, ви самі все бачите, що це слякоть, це все. Що ж, логіку ми зрозуміли. Давайте зараз виберемо валютні пари, в яких є найбільший відсоток виплати. Ви знаєте, що я їх завжди зберігаю такою зірочкою, щоб на них нормально поторгувати. Давайте подивимось ситуацію по євро-долару. Давайте візьмемо час експірації в... Давайте 8 хвилин, давайте зразу подивимося. Так, євро-долар. Друга платформа, ось дивіться, як воно виглядає. Новачки, не переживайте, оті всі лінії в моєму навчанні ви буквально за тиждень часу зможете загалом зрозуміти, як цим користуватися, де ці лінії малювати і так далі. Що ми бачимо загалом по євро-долару? По годинці ми бачимо, що в нас вималювалася така фігура, як голова та плечі, тобто нас очікує лонговий рух. Оскільки ми торгуємо на 8 хвилин, давайте зайдемо, подивимося, що в нас робиться загалом по 15 хвилинці. Це є мультитаймфреймовий аналіз. По 15 хвилинці я бачу ось тут зону, цю зону пробило, ми впевнено рухаємося далі, тому тут можна шукати лонговий рух. Так, тут бачимо відкат де донизу, якраз на цьому відкаті можна шукати євро-долар на покупку. Ось дивіться, новачки, як у нас виглядають сигнали. Я проводжу прямий ефір і пишу. Вибираємо. Так, вибачаюся, не поміняв мову. Вибираємо євро USD 8 хвилин експірація. Ви собі заходите на платформу, вибираєте так само, як я, все, що я вам написав, якщо ви користуєтесь сигналами. Тут ми вказуємо пару. Тут у нас буде, це вже є сигнал, ось так виглядає євро-долар вгору, і буду пробувати на 8 хвилинок. Що ж, надіюсь, що всі вибрали. Ми бачимо, що тут у нас дуже гарні рухи вгору. Так, тут небезпечно, але ми бачили, що ковзні наші тут рухаються вгору, вони знаходяться під графіком, тому, відповідно, давайте ще я включу хвилинку, щоб бачити. Загалом ми бачимо дуже гарний лонговий рух. Бачимо, євро-долар в нас глобально рухається, заходжу на 2000 доларів на 8 хвилин на покупку. Чому 8 хвилин? Тому що якщо ми дивимося по 5-хвилинному таймфрейму, ми бачимо, що зараз, можливо, в нас невеличка корекція після закріплення даної свічки, і наступна свічка також у нас мала би бути бичача та рухатися в лонговому напрямку. Наскільки ставиш свічку? Дивіться, я користуюся мультитаймфреймовим аналізом. Що це таке? Це означає, що я, вибачаюся, користуюся трьома таймфреймами. Це є 15 хвилин, це є старший таймфрейм, по якому я загалом визначаю, який в нас рух. Що я тут побачив? Після консолідації я побачив вихід вище за дані хаї, тобто в нас зараз буде формуватися висхідна структура, все, я розумію, все, тут я буду шукати тільки на покупку.
Наступне це є п'ятихвилинка. По п'ятихвилинці ми також бачимо дуже гарні рухи. І по хвилинці я побачив, ага, почався невеличкий корекційний рух, тому я саме тут зайшов на покупку. Так, зараз якраз бачимо невеличкий відкат і зараз мали би дати гарний лонговий рух. Так, одужуй, дякую. Все тут супер, дякую. Наскільки ти ставив свічку, відповів. Запитай у бота. Давайте запитаємося. Давайте навіть я виберу на TradingView. Зразу покажу новачкам, як виглядає мій бот. Але ні, давайте не хвилинку, а п'ятихвилинку йому скинемо. Робимо скріншот. Заходимо в мого бота. Тут він знаходиться. Навчання. Так, заходимо. До речі, новачки кажу, якщо у вас виникають якісь запитання, задавайте, все буде окей, на все дамо відповідь. Не бійтеся, не переживайте. І є чат. Заходимо сюди. Давайте робочий стіл, тут в мене фотографії зберігаються. Пишу йому: проаналізуй на 5 хвилин експірацію. Ой, не 5, а 8. Все, і от тепер очікуємо. Так, маємо невеличкий відкат, і після цього відкату, думаю, мали би дати гарний рух вище. Ось зараз я би добрав, я дам ще один сигнал по євро-долару вгору. Зараз. На цьому відкаті. Так, заходжу ще на 8 хвилин вгору. Це я буду сприймати як корекцію, якраз якщо ця угода буде мінусова, тут ми закриємо плюс, відкриємо ще одну угоду, але на довшу експірацію, на 25-30 хвилин. Це є хороша практика, трошки проаналізуємо, поспілкуємося з вами і так далі. Так, давайте подивимося, що бот написав. Висхідний прорив після періоду консолідації. Бачите, те, що я вам говорив. Маємо ключові рівні підтримку та опір, плюс опір в нас прорваний, прорив зони консолідації та подальше зростання. Підвищення силь після прориву волатильність у нас. Якщо ціна утримається вище цієї зони, якраз де ми купляли, можна розглянути можливість короткострокової покупки на 7-10 хвилин. Але якщо ціна повернеться до 508, три останніх піпса беремо, можливий короткостроковий відкат до 405. Давайте подивимось, де в нас 508. Ой, це аж тут. Тобто, коли в нас дійшло би сюди, тоді можна було б розглядати продаж. Але зараз очікуємо ось цю корекцію, і після корекції очікуємо гарний рух вище. Що ж, друзі, 125 людей, я не вірю, що ні в кого немає ніяких запитань. Наприклад, як виглядає ком'юніті, що ви зможете отримати безкоштовно. Все задавайте, не переживайте, на все дамо відповідь. Так, тут я, звісно, не очікував на таку глибоку корекцію, але зараз подивимось. Ні, дивіться, воно ще не пробило. Пробило це коли воно проб'є ось дану зону.
508. Коли воно ось дану зону проб'є, так як нам сказав бот, тоді вже можна рахувати за пробиття. Чому? <coughs> Тому що, щоб був злам тренду, має оцей лой бути, новий лой має бути нижчим за попередній. Чому ти взяв на покупку? Пояснюю все максимально просто. Дивіться, давайте зайдемо сюди. В нас були зони. Ми тут побачили, що в нас була консолідація, і після цієї консолідації ми побачили дуже гарний прорив. Після цього прориву, ви знаєте, як може стрімко ринок рухатися. Давайте я вам покажу. Ось тут був прорив, і дивіться, як стрімко воно дає рух донизу. Тут я побачив ідентичну ситуацію. Ми попали на дуже глибоку корекцію. Таке теж буває. Чому ти на Форексі я раніше торгував, пробував, але на Форексі, вроді здається, там ризики легше виставити і так далі, але там я більше втрачав. Тому я вибрав для себе саме опціони. Плюс, коли в нас було навчання по Форексу, дуже багато людей пробувало вивчити і опціони, пробувало вивчити Форекс. Вони запуталися між тим і тим, і просто і там, і там почали зливати. Таке нам не потрібно, наша задача, щоб дійсно всі тут заробляли. Ось так, бачимо тут зараз де відпрацювання, але далі очікую на гарний такий рух вгору. Чи залежить вибір між слідуванням за ринком та торгівлею проти ринку від конкретних ринкових умов, наприклад, волатильності, фази циклу, типу активу? Звісно, залежить, ось, але тут я брав саме на покупку, тому що в нас недавно вийшла новина, після новини вийшли червоні значення по долару, відповідно, ми бачили, як євро-долар почав рости. Наші ковзні, навіть ті самі, що в мене є швидка та повільна еми підключені, вони показували нам гарний лонговий рух. Бачимо просто пробиття пішло, тут так само бачимо 97% докуповує. За яких обставин більш доцільно використовувати кожну з цих стратегій? Треба індивідуально під себе тестувати. Розумієте? Немає. Одна стратегія може одній людині піти, а другій людині вже, наприклад, не піти. І тут треба дуже індивідуально дивитись. Саша, ти торгуєш по хвилині чи по дві? Я по хвилині, по дві не торгую, я торгую мінімум на 5 хвилин, а максимум може там на 30, на 40 хвилин також поторгувати. Який мінімальний бюджет для реєстрації та вступу в ком'юніті? Для вступу в ком'юніті немає якогось там мінімального бюджету. Поповнили депозит, натиснули кнопку «Перевірити в навчанні» та отримуєте доступ до ком'юніті, повністю до навчання і до всього-всього-всього. Мінімальний бюджет, дивіться, якщо нормально слідувати ризик менеджменту і так далі, це є $100. Можна там на $50 зайти, подивитись загалом, чи це ваше чи ні і так далі. Але загалом, якщо ви дійсно хочете розвиватися та торгувати, $100 треба, тому що мінуси так само можуть бути, і так само ви маєте на тому першому своєму депозиті контролювати емоції, навчитися контролювати ризики і так далі. Тому $100 це є для того, щоб ви могли дійсно нормально працювати з емоціями та психологією. Другий мінус. Зараз подивимося, такі імпульси так само відпрацьовуються. Можливо, подивимось, будемо відпрацьовувати цей імбаланс, так само ми це все з вами розберемо. Так, 134 людини, друзі, очікую на ваші запитання. Задавайте, будемо з вами так само спілкуватися, бо для цього я і проводжу відкриті ефіри.
По М1 дуже низько опустились. Давайте подивимось, я М1 рідко дивлюсь. Зараз будемо слідкувати, в принципі. Тут побачили, що в нас є пінбар. Скільки в нас ще 3 хвилини є, очікуємо. Що в тебе за індикатор? Це є дві ковзні середні, одна повільна, одна швидка. Ми взяли, до речі, якраз на пересіченні, під час формування висхідного руху, але бачимо, як дуже сильно пролило. Таке теж буває. Ви знаєте, що я так само виставляю собі стопи, виставляю ліміти. Тобто, якщо я розумію, що мені два мінуса на сьогодні хватає, все. Я, наприклад, за цю торгову сесію більше торгувати не буду, щоб на вечірній сесії дати два плюси і загалом вирівняти ситуацію, можливо, десь зайти самостійно і закрити день в плюс. Так само, якщо я заходжу самостійно, я зазвичай це кидаю в наше ProTrade Community Plus, щоб учасники, якщо мали бажання, так само могли зайти зі мною. Це не є прямий сигнал, я просто деколи говорю, що торгую самостійно. Перший маємо мінус, нічого страшного, бачимо, що дуже сильно ми можемо зараз оновити цей лой, що, в принципі, доволі непередбачувано. Дуже сильно пролило, ми бачимо. Давайте ми також ще візьмемо собі канали загалом, намалюємо. Це для майбутнього нашого аналізу. Так, маємо мінус по першій угоді. Дуже сильно пролило, я не розумію, від чого таке пролиття йде. Ось, подивіться, як ця 15 хвилинка була тоді погано закрилася. Але вона закрилася, все було окей, і вона закрилася вже якраз ось недавно і сформувалася 3 хвилини назад дана, яка дуже сильно проливає, дуже сильна тінь зверху, від чому вона її так залишила, також не можу вам сказати, але ви знаєте, таке буває, це є нормально. Головне нормально вміти справлятися з тим і далі рухатися тільки вперед, вперед, вперед. Загалом ви будете бачити всю статистику з NFP, будете бачити всю статистику без NFP, щоб розуміти. Минулого статистика, саме минулого місяця, статистика по сигналам вийшла хорошою. Подставив ти нас, Олександр. Дивіться, я нікого не підставляв, тому що я ніколи нікого не заставляю. А за оце подставив, чесно, я, ну, злитися не буду, ми просто, якщо ви є в ком'юніті, ми будемо видаляти з ком'юніті. Хто кого підставляє? Ми з вами торгуємо, коли даємо плюсову сесію, все, Саша, дякую, Тарас, дякую, все круто, класно, а коли мінус, то все ти підставив. Я буду трішки реагувати на такі слова, тому що ніхто нікого не підставляє, тому що ніхто нікого не заставляє торгувати. Ось, тому, будь ласка, трошки фільтруйте те, що ви пишете, і тоді всіх все буде окей. Я надіюсь, ми один одного почули, щоб ніхто тут не сварився. Так, та тут так само маємо мінус, 3 мінуси, нічого страшного, відпрацюємо. Так, ще для учасників ProPlus буде сесія о 18 годині. Якщо з ринком буде ось така ситуація, буде залишати такі тіні, буде така волатильність, поторгуємо OTC, підключимо собі дві ковзні середні і будемо працювати по такому сценарію. Якщо ви погодитесь з консультацією, тоді заходьте, це ваш вибір. Ну, я ж завжди кажу, так само потрібно проходити це навчання, потрібна самостійна торгівля. Якщо ви бачите, що ви тут, наприклад, не погоджуєтесь, хоча тут ситуацію ви так само прекрасно бачили, все, ми класно рухалися вгору, але маємо дану ситуацію.
Поставили на одну хвилину експірації, перекрили мінуса. Чудово, чудово. Так, маємо мінус. Що ж, будемо помаленьку завершувати торгову сесію. Завдяки вам, вашому навчанню, почала самостійно торгувати. Бачите, а скільки вам треба було часу, Анно, скажіть, скільки вам треба було часу загалом для того, щоб почати самостійно торгувати? Так само це буде відповіддю для багатьох новачків, і мені особисто цікаво, коли ви вже після якого етапу ви почали торгувати самостійно. Буде максимально цікаво це послухати. Так, плачуть відразу, як мінуснуло. <clears throat> Ризик є завжди. Ну, тому я дотримуюся строгого ризик-менеджменту, це біля 1% я заходжу в угоду. Саме тому я виставляю ліміти, або два плюса, все, після двох плюсів я більше не торгую, або два мінуси, після яких я так само, ось бачите, я не даю третю угоду, щоб там перекритися, не використовую мартингейл і так далі. Тому все, трейдинг не працює, новачки можете лівати, а ми, хто дивиться на довгостроковий результат, залишимось. Ну, в принципі, в кожного своя думка, тому. Так, а зміни заходили по долару. Зміни заходили по долару. Новина була по долару, але вони сильно тут нам нічого не дали, оскільки, дивіться, було раз, два, три новини по долару, і лише в одній з них попереднє значення було ось таким великим, тобто 0,6 було негативним для долара, і тому я побачив, що плюс лонгова в нас структура, плюс ми пробили останню зону супротиву, ми закріпилися, ми даємо дуже гарний рух вище, і так само можу вам навіть на прикладі показати, як воно виглядає. Це плюс-мінус воно виглядає ось так, дуже сильні імпульси. Ось така так само є ситуація. Бачимо, дуже сильні імпульси. Я очікував від ринку зараз такої самої реакції, її, на жаль, не дало, але знову ж таки кажу, нічого. Так, зараз має підніматися до гори. Так, але ви знаєте, так само, хто хоче, можете на хвилину 15-20 долар собі докупити. Сигналу я давати не буду, оскільки в мене є виставлені ліміти, я розумію, я втратив там навіть не 2% до свого балансу, все, я зупиняюся. Бачите, я заходжу на 2000, в мене баланс 250, тобто це є навіть не 1%. Тому я сильно не втратив і тому я завжди кажу, що так само ризики є, так само просадки є. Але наша задача на дистанцію виходити в плюс. Ось і все. Які налаштування ковзної середньої в стратегії плюс 54%? Дивіться, зараз я користуюся ось такою. Період 9 це є швидка і обов'язково експоненційно виставляємо, тобто ему зберігаємо. І в мене так само є повільна ковзна, період 21, так само ема. Ось, і коли швидка перетинає повільно в одну з сторін, тоді, відповідно, ми шукаємо рух лонговий чи шортовий. Так, через тиждень впевнено почала торгувати на реальному рахунку. Почала спочатку на демо вивчати ваші стратегії. Ну, тиждень це досить швидко, але будьте обережні, дивіться, у вас ще є там тиждень-два часу, навчіться контролювати свої емоції. Тому що емоції в трейдингу це 90%. Емоція і психологія. 5%, ну не 90, давайте 60% емоції і психологія, 30% це є дотримання ризик-менеджменту, виставлення лімітів і так далі. А вже 10% це є баланс, це є знання і так далі, щоб ви це розуміли.
Саша, скільки треба коштів, щоб підключити копітрейдинг? В додатку все чітко розписано, там є різні умови під кожного ментора. Тому заходьте, читайте, ознайомлюйтесь або пишіть мені в особисті, де ми будемо з вами це все обговорювати, правильно налаштовувати відсотки ризику і так далі, щоб ні в кого не виникало різних казусних ситуацій. Що ж, друзі, в принципі, всім дякую за дану Так, чи не сковує вас конкретний графік сесії? Я коли заходжу самостійно торгувати, то дуже часто, дуже довго чекаю гарних місць входу, а ви дуже швидко знаходите, де заходити. Дивіться, в принципі, я кажу, я зазвичай неозброєним оком бачу. Ось тут підтримка, наприклад, я би на відбитті ось тут зайшов на покупку. Тобто я неозброєним оком бачу. Але так, ви маєте розуміти, в нас вже не 6, одну скасували, 5 торгових сесій на день. Це просто нереально проводити так. От в мене зараз на 6 годину торгова сесія. Я як буду годину сидіти аналізувати, півгодини чекати угоди, то я зразу буду переходити на іншу торгову сесію. Ну, але дивіться, загалом у нас є статистика наших торгових сесій. В ком'юніті ми кидаємо всі звіти, де ви бачите всі наші результати. І, в принципі, у нас є учасник ком'юніті Євген, який завжди підраховує кількість сигналів, тому що в нього була просадка минулого місяця, і він думав, що це по сигналам, бо він дуже багато самостійно так само торгує. Він зайшов і каже, а ні, друзі, sorry, було три плюсові сигнали на один мінусовий. Взяв на низу євро-долар на 3 хвилини, має плюс. Чудово. Яка мінімальна сума, щоб комфортно торгувати на покеті? Дивіться, щоб комфортно торгувати, це є, я вважаю, від $500. Це з комфортом, коли ви торгуєте по правильних ризиках, ви не переживаєте, що ви можете 5-10 доларів втратити, бо у вас ще там є 490, і ваша задача виходити в плюс. Коли у вас 100 зі 100 доларами, трошки це морально тяжче. Ось 50, в районі 50 доларів дуже великий шанс, що ви злиєтеся на початку. Я говорю вам, яке. Попробувати можна, але треба розуміти, що тоді, якщо ви зрозумієте, що ви навчилися, допоповнити і ось постійно в тому руслі рухатися. Тому ось така ситуація. На 5 хвилин доверху і думаю, що зараз буде плюсик. Ну, я вам говорив, що від того відбиття все рівно це є корекція, від цієї корекції. Так, це є 5 хвилинка, давайте. Так, я зроблю ось так. Ось, дало дуже сильну корекцію. Я на таку корекцію не розраховував, скажу вам чесно, але зараз бачимо поглинання, висхідний тренд, тому можна ще шукати, пробувати тут на покупку. Це просто порада. Що ж, дякую всім, хто був присутній на даній торговій сесії, друзі. Поторгували, на жаль, маємо мінус. Продовжив сьогодні таку тенденцію мінусову Тарасову, але нічого страшного. О 18 годині в проплюсі будемо, думаю, торгувати OTC-шкою, тому що дійсно волатильність підвищена, залишає дуже великі довгі тіні, що мені не до вподоби при торгівлі. Ось, тому така ситуація. Всім дякую, хто був присутній. Новачки, якщо у вас є якісь запитання, обов'язково пишіть мені в особисті.
В закріпленому повідомленні є посилання, є кнопка до мого навчання, воно є повністю безкоштовне. Заходьте, ознайомлюйтеся та буду чекати вас в своїй команді. Що ж, друзі, о 20-й годині сьогодні ще сесія від аналітика по смартмані Дмитра, тому так само заходьте, слухайте його, вивчайте, друзі, та будемо з вами рухатися тільки вперед. Все, маємо сьогодні невеличку просадочку, але пам'ятаємо, після кожної ночі наступає ранок, друзі. Тому бажаю всім профіту, учасників ProPlus, <clears throat> для учасників ProPlus зустрінемось о 18-й та о 20-й для учасників звичайного ком'юніті до вас вийде аналітик Дмитро. Тому, друзі, всім бажаю профіту.